Це мій тихий рай. Сьогодні продовжую працювати на полуниці. Ось почистила, вибирала бур'ян, бачите, там скільки ще є коло чого працювати. Думала, пораньше встану, встала о 5 годині, так планувала, проснулася, але встала о 6. Поки туди-сюди, та й о 7 вийшла на город. Це все, що зробила. Зараз порихлю і знову засипаю соломою. І так далі. До речі, тут, де вчора засипала і полила, то тут крайні теж поливала, то під соломою ще до сих пір є волога. Так що я думаю, що результат має бути гарний. Сьогодні вирішила спочатку полити, а потім прикладати соломою, бо те, які можу не замітити і потім не полити. Так полити, закладу, а там уже хтось вилізе сам, хтось когось побачу і буде все добре. Накрила, вже ця діляночка готова. Переходжу в інше місце. Підійшла до лохини, трошки посмакую, вже майже всю з'їла. Так частинками підходжу, яка достигла, ту їм. Достигає чомусь нерівномірно. Але це хорошо. Отак і пасуся. То був агрус, то смородина. І зараз малина появляється. Та, що вже другий раз має бути. І потихеньку їмо вітамінки. Пройшлася трошки по помідорах, по баклажанах, по перці. Недавно сапала і вже знову бур'ян. Зараз позгрібаю і буду теж засипати соломою, бо мало того, що спека, ще й полив зараз не працює, тому треба рятувати хоч якось. Не знаю, чи щось буде, але треба робити, бо посадила, треба його до ума доводити. Такий шматочок присипала, 3 тюка пішло. Вже сонце пече, хоч і вітер, але спекотно, і заморилася. На сьогодні на ранок все. А там побачимо, може, що ввечері, ні, то завтра так потихеньку накриємо. Ще аби полив працював, було б взагалі чудово. Як завжди, майже 12 година. Почистила свою пеларгонійку, ось нові бутончики, думаю, що буде теж гарно. Це відквітає, нове розквітає і так постійно. Тут теж все добре. Дивіться, вже чорний дракон який гарний.
Цей трошки прихворів, бо винесла на спеку, а цей відійшов, гарненький став. Я його теж трошки почистила. Цей теж гарний. І теж чорний дракон, дивіться, який красунчик. Ну і тут теж гарний. Підростають, все добре. Тут теж все добре, квітують. Тільки треба пополивати. Зараз цим займуся. Але спочатку на городі. Протягла з двору від криниці шланг, підсоєдинила сюди і набрала після обіду воду. Я думаю, вона вже нагрілася. І зараз трошки пополиваю. Тут у мене ось перчик є. Поливати є що. Так що зараз будемо поливати. Надо якось виходити з положення, так що будемо хоч якось викручуватися. Ну, як казала, в першу чергу полила ці перчики. Звичайно, страшненькі. Ну, може, хоч на осінь щось буде. Так що. І хочу показати вам ще. Тут теж у мене перчик між морквою. Хризантемки, які ось останні висаджувала, це мультифлора. Деякі пропали, але в основному є тут. І ось ще рядочок, це інша. Теж гарненькі. Більш-менш тут тільки, здається, одна пропала. Ні, тут не одна не пропала, там пропала. Петрушечку почала поливати і рвати, вона ожила. Але треба все поливати. Також щавель почала поливати. Теж гарніший став. Тут трохи повиривала бур'яни і теж петрушка ожила. Ще тут трошки треба, тут і стара. Тут теж була, я вже повиривала. Ще тут треба навести лад, не знаю, може завтра. Бо роботи багато, а хочеться все зробити, все не встигаю. Тут у мене теж хризантемки, це високорослі. Теж це вже останні, які я висаджувала тут і тут. Теж час від часу поливаю, кожного дня немає як поливати, але трошки поливаю. І хочу показати вам жовту ранню, подивіться, вона просто горить. Посохла та й все. Не встигла навіть і розкритися. З такою спекою не можна вийти на двір. Ось до 8 години реально на двір не можна вийти. Тільки з 8 години, що годинка і все, і вже темно стає. Вже нема коли що робити. Тут у мене помідорки теж я показувала. Треба теж поприсипати соломою, але більш-менш тримаються, не знаю, навіть он помідорчик є, але не знаю, що в мене на городі, з ким не говорю, всі говорять, цвіт облітає, навіть помідорки маленькі, говорять, облітають уже. Зав'язались помідорки і облітають. І, друзі, хочу ще вам показати. Я вже показувала. О, це щось кукуруза впала. Ось один гладіолус розцвів, але бідний. Ну, я ж кажу, ні разу не поливала. Тут уже теж, бачите, є колосочки, так що будуть квітувати, будемо дивитися, любуватися. Але дуже вони слабенькі, не знаю. І ось розцвів білий, гофрований. Ой, дивіться, яка краса. Не передає екран трошки, тільки-тільки нема різкості. Гарний гофрований, але теж не знаю, бачите, покрутилися. Але вже які будуть, головне, щоб була квітка і щоб цибулинка сформувалася. Треба було підв'язати. Я кожного року підв'язую, а це щось зарапортувалося в цьому році. Капуста пропадає, треба вирвати, віддати курям. О, а тут ще навіть головочка є. О, вже й тверденька можна буде зрізати. Це, походу, мала бути зимова. Ну, що маємо, то маємо, і тому добре. Так як доглядала в цьому році, то це ще й добре. Ну, це агресор. Головки в'яжуться, навіть теж тверденька, але ж теж не розсадила, ну вже що буде. І ось, друзі, ці хризантемки, які я самі перші висаджувала. Вже дивіться, як порозлягалися кущики. Гарні, все добре. Різні сорта по-різному виглядають. Але все добре, бачите. А огірки погоріли. І зараз поливу немає, то вже все їм. І понасівала зелень. Не знаю, що буде чи не буде. Ну, вже що буде. Тут теж хризантемки, але далі там треба пройтися, повисапувати. Ну і будемо чекати результату вже восени, що буде. Кущики гарненькі всі, дивіться. І, до речі, пані Світлано, ви не хотіли мультифлору, тому що вона не зимує в ґрунті. У мене вона зимує, ну, ми, звичайно, південніше, може, тому я їх не викопую. Ну, буває, якісь пропадають, але я залишаю 2-3 кущика, щоб бути впевненою, що хоч один перезимує. Так що, бачите, все гарно. Тільки трошки ще бур'ян треба прибрати.
Картопелька Рів'єра вже геть посохла, треба копати. А ця ще та, то гренада, вона, бачите, ще зеленіє. Ця вже теж лягає, ще трошки, та й теж буде вже готова. Чую, що люди вже багато хто повикопували. Ну, ми садили пізно, тому і пізніше достигає. Бурячок маленький. Це у мене взагалі оцей такий, як кажуть, ситцевий на нього, чи як, що кільцями світлими. Тут навіть більше світлого, ніж темного. Я такий не люблю, не знаю, посадила, хотіла попробувати. Він найкращий виглядає, саме кращий, але бурячки маленькі, і я в борщі його не люблю. Ну і, друзі, моя цибуля порей не поливається в цьому році. В минулому році вона у мене була ближче до бочки, я поливала її постійно. Тут так, час від часу, ну дуже рідко, але більш-менш нормально. Можна вже деяку, мабуть, і рвати. Ось дивлюсь, що вже таке стебелина гарненька. Ну, ромашки повідцвітали, треба позрізати. Тут хризантемка, рудбекії мої продовжують квітувати. Ще лілейники доквітають, які вже на ніч позакривалися. А так ще то там, то там квітують. А на цьому, друзі, все. Сьогодні таке невеличке відео. Я ж кажу, особливо нема що знімати. Так, трошки вас провела по своїй роботі, по своїм городам, по своїм квітам. Ось теж ще зранку позгрібала портулак. Я вже була пощисувала його раніше. Це треба повиносити, бо говорять, портулак, він навіть отак на кучі, він може квітувати, може розбризкується там, по-моєму, тисячі чи мільйони насінин. Так що це така біда, що треба прибирати як найдальше. Але що, носим кінець города, бо далі куди? Нема куди. Так що такі справи. Всім дякую за перегляд, всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. Сонечко в нас вже заховалося. Підписуйтесь, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І, друзі, будь ласка, підписуйтеся, тому що, я ж кажу, більша частина дивиться без підписки. Будь ласка, підписуйтеся. До нових зустрічей. Пока.